Скіфе, я дослідив нейропрограматори, і в мене є здогадка, як знайти центр керування програмою «Сталкер». Вони пов'язані з таким самим пристроєм на пункті тропосферного зв'язку. Якщо доберешся до нього і активуєш, я отримую потрібну інформацію. Вирушай. Я вийду на зв'язок пізніше.
Скіфе, це аспірант Щерба. Ти виконував мої замовлення на нашийники та глушилку, пам'ятаєш? Відтоді я дуже далеко просунувся в роботі і хочу показати, що в мене вийшло. А ще я приготував тобі бонус за твій внесок. Зайди до мене в лабораторію, як буде час. Сам усе побачиш.
Скіфе, стій. На. Чарівну.
Горілка? Навіщо вона мені?
Бери. Вона допомагає.
Ученим з малахіту тандічазу таке навіть не снилося. Одні боялися зайвий раз пройти повз клітки, інші, мабуть, лише на клітки і спустили все своє фінансування. Але якщо точка опори в потрібної людини, то вона може і зону перевернути. Причому самотужки. Звичайно, це лише початок. І попереду найважче. Але все вийде. От побачиш.
Ех, здається, не варто було допомагати тобі з нашийниками.
Не ти, так хто-небудь інший би все виконав. Це ж звичайна сталкерська робота. Стільки вчених пробували свої сили, але наукова частина далася лише мені. І навіть вона тільки перша сходинка. Але в будь-якому разі я припас для тебе подяку. Проходь у правий відсік лабораторії у дальню кімнату.
Скіфе, я лукавив, коли казав, що приготував тобі подарунок. Другий етап випробовувань – це мій подарунок. Винагорода за весь мій шлях. Я постійно вмовляв Двупалова продовжити його працю, а потім вирішив, що сам можу. Я створю свого Фауста і, на відміну від професора, зможу його контролювати. Тож почнімо.
Скіфе, пий, пий горілку.
За моїми підрахунками, всі вплив уже мав подіяти. Не розумію, що...
Я ж казав, горілочка допомагає.
Старий хрін, ти своє життя зруйнував і моє хочеш? Фас! Фас! Ти ж ніколи не помічав моєї праці! Хто тебе просив?
Ти поглянь, хто прибіг на допомогу! Скіфе, нахріна він тобі? Він же пробив весь свій талант! А я ще багато що можу! Я здатний!
Та я, бляха, бачив, на що ти здатний.
І кожен другий учений хотів би зробити те ж саме, а кожен перший погодився б навіть на твоє місце! Я прийшов у зону не для того, щоб склотару виносити! Я хотів створити щось величне!
Яка ж ціна у цього величного?
То яка різниця? Ми створюємо життя! Нове життя! Якщо ми в зоні не для цього, то заради чого? Ви ж мені самі розповідали про стрільця, Шрама, решту сталкерів. Заради своїх цілей вони робили гірші речі. А втім усі, усі знають їхні імена. Ти маєш розуміти мене, Скіфе, адже ти такий самий.
Не ту людину ти просиш про розуміння.
Потрібно було тоді послухати Кардана і вирубити нашийники до бісової матері. А я все відкладав, довідкладався. Ще й Щербу втягнув.
Він сам у це вліз.
Сам. Як же? Він же в моїх паперах вичитав і в моїй лабораторії усе провернув. Тож і він на моїй совісті. Ти все ж таки мені допоміг. Ось, бери. І сподіваюся, більше не побачимося.